Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Рятувальники продовжують пошуки чоловіка, зниклого безвісті в результаті зіткнення двох маломірних суден на річці Дністер. Як повідомляє прес-служба ДСНС, роботи проводяться по секторах і охоплюють обидва береги річки на ділянці Глибокий Турунчук. Притягнуто пожежно-рятувальний підрозділ і четверо працівників Нижньодністровського національного парку на моторному човні. До пошуків приєдналася дружина і товариші зниклого, яким надає допомогу психолог Головного управління ДСНС України в Одеській області, йдеться в повідомленні. Дотепер чоловік не знайдений. Пошуки тривають. Нагадаємо, 7 листопада рятувальникам надійшло повідомлення про те, що в районі села Маяки на річці Дністер сталося зіткнення двох маломірних суден. В результаті зіткнення загинув один пасажир і постраждав власник катера. Власник човна самостійно дістався до берега, а пасажир пропав безвісті. Один раз на 5 років у міській раді Одеси відбуваються вибори нового секретаря, кандидатуру якого подає мер міста. Цього року, 11 листопада, на позачерговій сесії сьомого скликання Геннадій Труханов запропонував депутатам обрати секретарем міськради представника фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Олексія Потапського. Мер міста оголосив, що це була його прерогатива. Ця кандидатура була підтримана депутатами в ході таємного голосування. На сесію прийшло 60 депутатів з необхідних 64. Після голосування кандидатуру Олексія підтримали 34 народних обранця. Проти проголосував 21 депутат. Три бюлетені були зіпсовані та визнані недійсними. Нагадаємо, новообраний секретар міської ради деякий час очолював обласне комунальне підприємство «Видавництво Чорномор'я». Верховна Рада прийняла рішення про створення Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами, отриманими від корупційних та інших злочинів. Це рішення підтримали 260 народних депутатів. Нацагентство складатиметься з центрального апарату і територіальних управлінь і буде займатися формуванням і реалізацією держполітики у сфері виявлення та розшуку активів, на які може бути накладено арешт у кримінальному провадженні, і управління заарештованими і конфіскованими активами. Керівників нового відомства призначатиме уряд на 5 років за результатами конкурсу. Очолювати нацагентство не зможе людина з судимістю, якщо вона не погашена або не знята у встановленому законом порядку. Контролювати роботу відомства буде Верховна Рада, а саме агентство не зможе розпоряджатися виявленими активами, а буде просто відповідати за їх збереження.
Уже зараз видано мільярд гривень теплих кредитів, від 20 до 60% обсягу якого компенсує держава. Уряд України розглядає питання щодо збільшення обсягів фінансування кредитів на енергоефективність, повідомив на засіданні Кабінету міністрів України в середу, 11 листопада, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. 60 тисяч домогосподарств отримали кредити на утеплення своїх будинків, на заміну котлів. І вже видані перші кредити для ОСББ, коли цілий будинок приймає рішення щодо утеплення і енергомодернізації, зазначив глава уряду. Арсеній Яценюк також повідомив, що за перші 9 місяців 2015 року обсяги споживання природного газу в Україні скоротилися на 19% в порівнянні з минулим роком. Не будемо палити гроші через неефективне використання енергетичних ресурсів. Далі будемо модернізувати наші будинки, утеплювати, міняти котли, менше споживати газу, менше за нього платити і допомагати тим, хто потребує допомоги, а не тим, які газом опалюють басейни і будинки по 1,5-2 тисячі квадратних метрів. Це називається соціальна справедливість, і така політика уряду буде незмінною, наголосив Арсеній Яценюк. Командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук заявляє, що в Україні побудований малий броньований артилерійський катер, який відповідає стандартам Організації Північно-Атлантичного договору. Про це він сказав на брифінгу перед тим, як спустити на воду малий броньований артилерійський катер «Гюрза-М». Незважаючи на те, що Україна перебуває у стані війни, в країні оголошено особливий період, ми вперше з нуля побудували на вітчизняному підприємстві малі броньовані артилерійські катери. До цього за 23 роки ми тільки добудовували кораблі, які починали будуватися за часів колишнього Радянського Союзу, сказав Сергій Гайдук. Він зазначив, однією з особливостей даного проекту є те, що від проектування до виготовлення цього катера пройшов досить короткий термін. При цьому він зазначив, що, незважаючи на недостатньо велику водотонажність, є можливість застосування керованих ракет. У свою чергу секретар РНБО Олександр Турчинов додав, що український флот найближчим часом отримає два таких катери. Наші військові льотчики отримали модернізовані літаки, і вперше протягом цих важких 2 років війни наші військові моряки отримують два бойових кораблі, два катери, які мають потужну броню, потужне бойове обладнання, додав він.
З 9 по 15 листопада в Україні проводиться тиждень безпеки дорожнього руху. У перший день цього тижня працівники медичних служб, пов'язаних з наданням екстреної медичної допомоги, розповіли про основні перешкоди при наданні невідкладної меддопомоги постраждалим. Серед причин, що затримують надання невідкладної медичної допомоги, було названо три. Перша – дотепер не працює єдина лінія виклику екстреної допомоги.
В настоящее время вызов скорой медицинской помощи осуществляется по 103. В государстве пока не работает единый вызов экстренной помощи 112. В области пока отсутствует единая диспетчерская, которая бы обеспечила работу таким образом, чтобы бригада, ближайшая к месту события, сразу убыла бы. 103 диспетчеризация пока осуществляется по районному принципу.
А це збільшує час доїзду бригад щонайменше в два рази. В місті 20 хвилин замість 10, в області понад 30 замість 20, хоча географія їх розташування відповідає вимогам закону про екстрену медичну допомогу. Друга причина – карети швидкої зазвичай не пропускають інші учасники дорожнього руху. Третя причина – нестача компонентів крові і крові для переливання. А це затягує процедуру отримання допомоги, оскільки після забору кров необхідно дослідити, розділити на компоненти, довести до лікарні.
В целом, конечно, в Одесской области донорство организовано за счет доноров-родственников. Ну, к моему большому сожалению, в основном сдают кровь те люди, которых беда уже коснулась. Вот. И мы все время работаем над тем, чтобы эту тенденцию изменить. Вот, потому что во всем мире правильным считается донорство волонтерское, донорство активное, когда сознательные граждане, социально адаптированные, приходят для сдачи крови три и более раз в год.
Иногда такие требуются для тяжелых больных компоненты крови, которые надо приготовить от обследованного донора. Обследованный донор не менее чем 6 месяцев. То есть стабильный донор, который как бы есть в реестре, на приготовление того или, например, тромбовзвесь, это очень сама технологически дорогостоящая процедура. И, конечно, для того, чтобы это компонент крови не пропал, нужен только обследованный донор.
Взагалі-то екстрену допомогу повинна надавати будь-яка людина, що знаходиться поряд з постраждалим. Для цього в рамках тижня безпеки дорожнього руху проводяться семінари в школах і вузах і для всіх бажаючих. Навчання проводиться на базі Одеського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Особлива увага приділяється навчанню поліцейських, працівників ДСНС, водіїв маршрутних таксі та далекобійників. Наталя Браславська, Борис Мисливцев. Факти.
Президент України Петро Порошенко нещодавно доручив міграційній службі і правоохоронцям допомогти іноземним солдатам, які воюють за територіальну цілісність нашої країни, отримати громадянство. Про це свідчить його відповідь на відповідну електронну петицію, яку було розміщено на сайті президента 3 листопада. Однак добровольці АТО відчувають себе обуреними. Їм обіцяли, що проблема з отриманням громадянства не виникне. А от на практиці виникають складнощі. Що саме перешкоджає військовим отримати законне право на громадянство країни, яку вони захищають, в наступному сюжеті. Білорус Рустам Док приїхав в Україну з рідного Гомеля та воював у складі правого сектору з травня минулого року. Сьогодні він особисто зіткнувся з труднощами в отриманні українського громадянства. Коли підрозділи добровільців вивели з зони АТО, більше повернутися туди хлопець не зміг. Говорять, на фронт відправляють тільки оформлених військовослужбовців, а без документів Рустам оформитися в ряди ВСУ не може.
После того, как мы вернулись из зоны АТО, оказалось, что нас нигде не ждут. В части нам сказали: «Идите домой».
Рустам запевняє, дана процедура потребує клопотання профільних служб, які ігнорують будь-які прохання солдатів. Існують проблеми із видом на проживання, оскільки без національного паспорту, який, наприклад, може бути загублений, він недійсний. Тим часом законопроект, згідно з яким протягом 2 місяців іноземні бійці мають право отримати громадянство, звернувшись до суду або міграційну службу, підходить не всім. На тих, хто знаходиться в Україні довгий час, він не діє.
Есть у нас еще история бойцов батальона «Азов», которые подавали весной этого года именно в миграционную службу, именно с поданием от Авакова. И до сих пор они никаких паспортов не получили. И даже удостоверений временных гражданина Украины. Вид на жительство в данном случае, как минимум, представителям Республики Беларусь и Российской Федерации не поможет тем, что виды на жительство, временные или постоянные, они лишь являются дополнением к национальному паспорту гражданина этой страны. То есть, к примеру, человек потеряет паспорт, или он у него закончится, или нужно будет сменить фотографию, и, соответственно, после этого у него остается на руках только один вид на жительство, который по факту сам по себе не действует без национального паспорта.
Хлопцям без документів загрожує депортація, на батьківщині тюремний термін та переслідування. А от в Білорусі, куди Рустам більше не повернеться, досі не скасована вища міра покарання.
Белорусы, воюющие в Украине на стороне Донбасса или против него, обратите внимание на порядок слов, будут судить. У нас могут судить по статьям, начиная от наемничества, заканчивая военными преступлениями, согласно которым в Беларуси предусмотрена высшая мера наказания.
Президент України зазначив, для отримання українського паспорта іноземні бійці АТО повинні особисто звернутися до територіального підрозділу Державної міграційної служби України за місцем проживання і подати відповідні документи. Євгенія Швіц, Борис Мислівцев. Факти.
Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Одеса може втратити тисячі історичних документів. Керівництво Державного архіву Одеської області намагається провести зустріч з обласною владою, щоб знайти компромісне рішення та отримати нарешті нову будівлю замість аварійної. А поки працівники архіву кожного дня зберігають безцінні документи від руйнівної дії температурних коливань та вологи. Це справа Бесарабсько-Таврійського банку, датована 1900 роком. Текст на деяких сторінках вже неможливо розібрати.
Вы видите, что влажность и грибок повреждает дело. Посмотрите, в каком состоянии оно. Это самое. Грибок полностью уничтожает текст, уничтожает листы, они крошатся, сыпятся, они прессуются. Вот в таком состоянии, видите, их очень сложно реставрировать и, естественно, текст восстановить невозможно.
Зі справою Одеської міської управи початку минулого століття ситуація поки що краща. Навіть збереглися яскраві фотокартки з дозволом одеситам водити мотоцикл. Усього в Державному архіві області зберігається більше 2 мільйонів документів, починаючи з 16 століття. Співробітники архіву роблять все можливе і неможливе, щоб не втратити жодного документа. Адже стан будівлі визнано аварійним ще в 1988 році, коли з'явилася перша тріщина, і вона трохи нахилилася.
На нашей аварийной злосчастной стене видно, когда произошло это все. Видите, мы пытались наклеить бумажные такие вот маячки.
Споруда становить небезпеку для користувачів архіву. Цього року з документами тут працювали близько тисячі дослідників. Відомий одеський дослідник Олександр Чилей вивчає канцелярську книгу одеського градоначальника Гур'єва, якій майже 200 років. Цей документ зберігся б краще, якби була можливість витримувати всі норми зберігання.
Конечно, было бы очень неплохо, чтобы город и область пошли навстречу, выделили участок земли, где был бы построен полностью оснащенный, ну, я имею в виду, все вот архивы города Одессы находились бы в одном здании.
Ці дерев'яні конструкції, як вимушений крок, вже багато років підтримують стелю будівлі, щоб уникнути її руйнування. Здається, що проблему збереження найцінніших документів, які мають світове значення, не зовсім розуміє місцева влада. Архів багато років веде безуспішне листування з різними інстанціями.
Власть собирается строить новый архив в Одесской области или она, как всегда, у нас временная? Пришли, ушли, те задачи, которые и проблемы были, остались теми, кто работает в этих учреждениях. К сожалению, сегодня именно так обстоят дела у нас в Одесской области.
Ми також звернулися із запитом прес-службу Одеської облдержадміністрації і чекаємо коментар. Тим часом безцінна історія Одеси продовжує руйнуватися. Ірина Рамазанова, Тетяна Дороганчук, Наталія Дороганчук. Факти.
Протягом всього життя вони зустрічалися з важкими перепонами на шляху до щасливого майбутнього. Ця сивоволоса та досвідчена пара пережила нелегкі часи війни, втрати близьких та злидні. Подолати труднощі їм допомогли вірші. Сьогодні вони хочуть передати майбутньому поколінню свій нелегкий многолітній досвід.
На всю жизнь запомнил одно стихотворение. Что я матери написал? Я говорю: «Здравствуй, мама, чего же еще, родная, тебе в письме приветном написать?»
Володимир Клопов народився на початку минулого століття. Він мав важке предвоєнне дитинство, бачив страшні картини війни. Але це не завадило його двом великим захопленням – поезії та авіації. Але, на жаль, за станом здоров'я літати не дозволили. А от писати вірші Володимиру нічого не завадило. Він зізнається, з самого дитинства вірші були його справжньою пристрастю.
С детства я начал писать стихи и без них жить не мог.
А от майбутня жінка Володимира, Людмила, писати почала тільки у дорослому віці. Хотіла зробити щось корисне для улюбленої країни. Вона пережила тяжкі воєнні роки на окупованій території. До Одеси поїхала працювати, де й почала своє нове творче життя.
Не буду останавливаться на этих книгах. Вот эти все книги, они меня тянули к тому, чтобы, будучи на пенсии, быть полезной обществу.
Нині літня пара презентувала дві зі своїх 25 книжок «Ми минуле не відкидаємо» та «Пам'ять вогнених років». Ці книги розповідають про 160 людей, які у час війни стали справжніми героями Одеси. Особливу увагу в своїх книгах вони приділили своїм дітям. Говорять, вони стали для них сенсом життя. Всього на двох у пари троє дітей, чотири онуки та сім правнуків. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. «Факти».
Пориви північного вітру, короткочасні дощі, які перемежовуються з яскравим сонцем, і потепління до плюс 18 градусів. Така мінлива погода на сьогодні, 11 листопада. Не встигли рано вранці одесити вийти на вулицю, де гуляв різкий вітер, як на них полив дощ. Але він закінчився через 5 хвилин, і на небі заблищало сонце. Така вередлива погода чекає жителів Одеси весь день. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.